Чому ламаються квівертипи? Це болюче питання як і для новачків фідерної риболовлі, так і для фідеристів-професіоналів. Можливо, це помилка самого фідериста, тобто нас, а можливо, це помилка і виробника. Сьогодні в нашому відео ми поговоримо про квівертипи, які вони бувають, і розвіємо декілька найбільших міфів про самі квівертипи. І найголовніше, раз і назавжди дамо відповідь, чому саме ламаються квівертипи. Ви на каналі Rybolov CZ UA, з вами я, як завжди, Олександр. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк або дизлайк, якщо вам не подобається наше відео. А якщо подобається, не перемикайтесь, дивіться далі, і ви дізнаєтесь багато цікавого про квівертипи.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Отже, друзі, ще раз привіт. По-перше, що таке квівертип? Квівертип – це просто індикатор на нашому фідерному вудилищу, який показує покльовочку риби. В наборі, як правило, різний виробник різних фірм додає до вашого вудилища 2 або 3 квівертипи. І знову ж таки, як правило, ці квівертипи бувають з карбону, тобто з вуглецю, або скла волокна. Як розрізнити? Дуже просто. Карбонові знизу в посадочному місці чорного кольору, а скловолокно більш світлого, прозорого кольору. Ще виробник на ваших квівертипах, як правило, указує їхню твердість, наскільки він твердий або м'який. Це може бути 1 унція, 1,5 унції, 2 унції, 3 унції, залежить, яке вудилище ви маєте. В чому різниця, наприклад, карбонового квівертипу від скловолокнового квівертипу? Як правило, квівертип зі скла волокна більш м'якіший, але квівертип карбоновий більш підвергається, легше його зламати. Як правило, карбоновий квівертип, якщо ви ловите з коліна, в руку буде краще передавати вашу покльовочку риби. Якщо ж таке буває, що виробник не напише вам, який твердий, який м'який ваш квівертип, це дуже легко перевірити. Ви берете свої квівертипи, ставите їх в руку, 2 чи 3, отак, таким от способом, і бачите, який із ваших квівертипів є м'якший, який твердший. Головний міф, який ми маємо розвіяти Дуже часто серед новачків, і не тільки серед новачків, чую такі речі, коли кажуть: от у мене квівертип на одну унцію, і це означає, що максимальна затяж його може бути 28 грамів. Так от, що я вам скажу, люди, це неправда і банальна брехня. Тому що єдине, що показує затяж на вашому квівертипі і означення, це наскільки він м'якший або твердіший відносно вашого набору до вудилища. І зараз я вам це докажу. Дивіться. Ви маєте, наприклад, вудилище Heavy Feeder до 140 грамів. І в наборі в ньому йде квівертип 1,5, 2 і 3 унції. Що це означає? По логіки тих людей, що кажуть, що не можна вішати тяжчу кормушку, це означає, що до вашого фідерного вудилища не додали ще як мінімум 2 квівертипи. Тому що максимальна затяж вашого вудилища 140 грамів, а у вас 3 квівертипи, умножте на 3 унції на 28 грамів, то це що виходить? Що вам не додали ще один якийсь твердший квівертип? І це неправда. Ви можете і маєте використовувати, якщо, звісно ж, дозволяє ваша техніка закиду, квівертипи, коли вам потрібно 1,5-2 унції. Так що міф про те, що не можна використовувати одноунцові, двоунцові, трьохунцові з більшими вагами квівертипи, це є брехня. А тепер, друзі, переходимо до самого важливого. Чому ж саме ламаються наші квівертипи при закиді, як показує практика? Справді, в більшості випадків квівертип ламається по одній простій причині, тому що є невідроблена техніка або помилка риболова. Що це може бути? Це може бути, коли ви заводите вудилище назад, якийсь неправильний ваш крок при закиді, хиба відпружинила, просто ваша помилка, відпружинює шнур чи ліска, і він замотується за кільце вашого квівертипу. При цьому в кращому випадку відходить відстріл вашої оснастки, в гіршому випадку, звісно ж, ламається сам квівертип. Квівертип має гнутися, не бійтеся його гнутися. Другий випадок теж часто стається, це коли ви вимотуєте свою оснастку, годівницю, і у вас є зв'язаний там вузол шоклідера, наприклад, <clears throat> з основною ліскою або з основною шнуром. І набивається грязь, пух, і цей, коли у вас мале перше прохідне кільце, Бувають малі, бувають більші, залежно від вудилища. І цей вузол з цією грязю забивається і просто ламає ваш квівертип. Це що до помилок риболову. Ще що хотів би вам сказати, поки не забув. Щоб уберегти себе самого від поломки, що ви можете зробити? Якщо у вас не поставлена техніка, ви ще не супер там риболов, але навіть риболов-професіонал має себе привчити, що при закиді він перевіряє, ходить шнур чи ліска по кільцях чи ні. Таким способом він себе уберігає від замотування за квівертип. Але є і проблема, про яку мало хто говорить. Є проблема і помилка виробника. Можна це назвати браком, а можна це назвати, що просто виробник полінився це зробити. Що це може бути, із-за чого ваш квівертип ламається? Це є така штука, коли виробник не поставив кільця по ребру жорсткості вашого квівертипу. Тобто, як ви можете бачити, коли я держу нормальний квівертип, без ніяких проблем, кільця стоять по ребру жорсткості, всі кільця йдуть правильно по параболі. Коли ж виробник не поставив ці кільця по ребру жорсткості, ви можете побачити ось таку картину. Як би я не повертав цей квівертип, він гнеться в сторону, виломує кільця. Я надіюсь, ви це бачите, і ці кільця просто йдуть в праву сторону. Що в такому випадку буде ставатися? Як правило, при закиді ви заводите вудилище назад, ці кільця вивертаються. При тому, як ви робите закид, в лучшому і кращому випадку ваш шнур або ліска замотується за ці кільця і відстрілює знову ж таки оснастка. В гіршому випадку, в більшості випадків, просто ламається квівертип. Він просто ламається напополам. Як себе застерегти від цього? Дуже просто. Коли ви купуєте своє фідерне вудилище в магазині, просто берете квівертип отак от в руку, ставите в долоню і нажимаєте. Не бійтеся його зігнути. І якщо кільця стаю ось так, то повірте мені, цей квівертип і це фідерне вудилище вам не потрібне. Тому що кільця стоять не по ребру жорсткості. І маєте вибрати так, щоб вони стояли так, як має бути. Ось я беру цей квівертип нормальний. Що б я йому не робив би, він стає так, як має бути по параболі. Що б я йому не робив би, кільця просто стоять так, як мають бути.
Цей же, як би його не намагався викручувати, він крутиться так, як йому хочеться. В свою сторону, бачите? Я йому нічого не роблю. І кільця стають в сторону. Так що, щоб берегти себе, при купівлі поставили в долоню, подивилися, кільця стоять нормально, згинаються по параболі, немає проблем. Але, друзі, це не найгірше. Тому що бувають такі випадки, ви просто кидаєте своїм фідером, у вас стоїть класна техніка поставлена, ви кидаєте, воно вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, і ви не можете попасти в точку. Що це таке? Чому не працює правильно вудилище? Все дуже просто. Тому що може бути така ситуація, що виробник кільця ребра жорсткості поставив неправильно на друге коліно. І ви отак згинаєте це коліно, і ці кільця також йдуть в сторону. Так, мало випадків, коли на другому коліні йде захлист за це кільце і відстріл. Але таке вудилище ніколи не буде кидати нормально. Плюс до цього всього, ви коли візьмете на потрях це вудилище, як ви що ви чули або бачили, коли фідеристи купують вудилище, вони його тянуть на потрях. Я вам скажу, хто цього не знає, для чого це робиться. Ми дивимося, як швидко повернеться в робочий свій стан це вудилище. Тобто я його відпущу і як воно перестане коливатися. Коли ж кільця стоять не по ребру жорсткості, то ви коли втряхнете це вудилище, воно буде ходити так, як у лозина, ще дуже довго. От так от, друзі, така вам інформація. Знову ж таки, якщо інформація була для вас цікавою, ставте палець догори, підписуйтесь на наш канал, хто не підписаний, хто підписаний, дякую вам за це. Дякую за ваші коментарі, за підтримку. Кому не сподобався, знову ж таки, наша інформація, наш канал, можете поставити дизлайк, також можете написати коментар, що вам не сподобалось або що сподобалось. І головне, напишіть, будь ласка, чи ставалося у вас так, що у вас ламалися квівертипи. І чому, як ви думаєте, по вашій помилці, чи ви перевірили і то була помилка виробника. Дякую за те, що нас дивитесь, і бажаю вам, щоб у вас завжди були цілі квівертипи. І як завжди, нам, українцям, бажаю вам мирного неба над головою. З вами був я, як завжди, Олександр. Ви були на каналі Rybolov CZ UA. І до наступних відео.